מאוד רצינית.
Товариш Рав сказав раніше, що ми знаходимося у дуже особливому стані і серйозному.
מה זאת הצורה הרצינית הזאת?
הצורה הרצינית הזאת זה נקרא שאנחנו נמצאים כולנו בבירור של המקום החיפוש בינינו בצורה משותפת.
Що це означає? Рав, це, цей серйозний стан називається, що ми усі знаходимося у з'ясуванні
וזה באמת צעדים
місця злиття між нами
הבאים האחרונים שאנחנו נמצאים בדרכנו.
спільно. І це насправді наступний і вже останній стан, коли що є на нашому шляху.
וזה שמעתי שייך גם לתקופה הזאת שלפני פסח והתהליך שנעשה בפסח.
גם, גם לפני פסח, כן, ודאי שזה קשור לזה.
Рав, я чув, що це... О, товариш, я чув, що це пов'язано з періодом перед Песахом.
איך אנחנו מנצלים את התקופה הזאת הרצינית להתקדמות?
Рав, і перед Песахом, звісно, це із цим пов'язано.
אין לי יותר מה להגיד חוץ ממה שאמרתי.
Товариш, як використати цей період для серйозного просування?
זה,
Рав, мені нічого сказати, окрім того, що я вже сказав.
זה, הכל היתר זה תלוי מעומק הדאגת האדם על מימוש שלו,
А все більше це залежить від глибини турботи людини про свою реалізацію.
על מה שהבורא רוצה לראות אותו. ו- וזהו.
Як Творець хоче її бачити, от і все.
מתי שאתם קמים, עד שאתם uh, יוצאים מכל הפעולות של בוקר,
Коли ви, коли ви прокидаєтесь і виконуєте, поки не вийдете з усіх ранкових дій,
עד שמגיעים לכאן, נכללים בשיעור, אחרי השיעור, איך נגעים,
поки не прийдете сюди, включитеся в урок.
מגיעים הביתה. כל הדברים האלה הם צריכים להיות ממש
Після уроку, як ви приходите додому, усі ці речі повинні бути буквально
כפרקים בספר, בספר שאתם עוברים.
як глави із книги, яку ви проходите.
כן.